Вітаємо усіх, шановні колеги та колежанки! Ми, Надія Кравцова та Ольга Придаток, представляємо оновлене видання букваря від видавництва «Підручники і посібники». Наш підручник розроблено відповідно до типової освітньої програми колективу авторів під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Він складається з двох частин, призначений як для дітей, які ще не знають букв, так і для тих, у кого вже є навички читання. Яскраві креативні малюнки, цікаві авторські тексти та тексти сучасних авторів і класиків літератури, різноманітні мовно-логічні ігри, вправи на розвиток критичного мислення – все це заохочує дітей до роботи з букварем. Матеріал нашого підручника поділено на три періоди навчання грамоти – добукварний, букварний та післябукварний. У букварі подано різнопланові завдання. Їх можна використати як для навчання дітей, так і для перевірки знань і навичок. Також після кожного уроку за допомогою краплинок діти навчаються оцінювати результат своєї роботи. Підручник зручний у користуванні. На початку запропоновано умовні позначення та е-додаток для вчителів і дітей. Вправи кожного уроку пронумеровано. Добукварний, букварний та післябукварний періоди оформлено плашками різного кольору. У букварі подано ку ар-коди, які діти із задоволенням опрацюють. А внизу сторінки покликання, яке відкривається в електронному форматі підручника, що значно полегшує підготовку вчителів до уроку. У кінці уроку є відгадки до завдань і зміст. Звертаємо вашу увагу на е-додаток, який постійно оновлюється та доповнюється. У ньому два розділи для вчителів та для учнів. Для вчителів подано орієнтовне календарно-тематичне планування, поширені розробки та презентації уроків. Для дітей запропоновано навчальні інтерактивні ігри. Усі матеріали до одного уроку мають однакову нумерацію, що дуже зручно. Наприклад, урок сім, тема, слова, назви предметів, що відповідають на питання «що». І в орієнтовному календарно-тематичному плануванні, і в розробці уроку, і в презентації, і в грі це буде саме урок сім. У підручнику матеріал на вивчення однієї букви розміщено зазвичай на двох розворотах. Наприклад, у букварному періоді на першому розвороті ознайомлення з буквою, а на другому – закріплення навичок читання.
Починаючи з добукварного періоду, у підручнику подано диференційовані завдання. Для дітей, які мають навички читання, прочитати, а для тих, хто ще не вміє читати, прослухати текст. Тема цих текстів перегукується з темою уроку. У букварі ви помітите підкреслені частинки слів. Вони допомагають швидше прочитати і зрозуміти слово. Для учнів та учениць, які лише починають опановувати навички читання, завдання з кожним уроком ускладнюються. Спочатку потрібно знайти і назвати букву, яка вивчається на уроці, вона синього кольору. Потім прочитати слова, що розбиті на частинки, та речення з малюнками замість слів. Трішки згодом уміщено тексти, у яких вивчені букви подані шрифтом синього кольору. Опісля незнайомі букви закриті, ніби заховані під блакитною ширмочкою. Дитина бачить свій успіх, прагне швидше навчитися читати. Під час вивчення та закріплення кожної букви діти тренуються читати прямі та обернені склади, повторюють читання з уже вивченими літерами. У складових таблицях, за можливості, дібрано букви, які позначають парні глухі чи дзвінкі, тверді чи м'які звуки. У букварі також подано пірамідки слів, скоромовки тощо. Зверніть увагу на насиченість текстів буквами, що вивчаються на уроці. У презентації ми їх виділили червоним прямокутником. Безперечно, після складових таблиць, мовно-логічних вправ, читання текстів з такою насиченістю букв у дітей сформуються та удосконаляться навички читання. Для заохочення дітей до читання у букварі вміщено різноманітні завдання: читання із пропущеними буквами, читання з малюнками замість слів, смайлики настрою для виразного читання, знаходження речень за малюнками, читання відгадок перевернутими буквами. Родзинкою нашого букваря є навчання дітей читати в особах. Це виділення слів кожного персонажа певним кольором та зображення персонажів перед їхніми словами. У підручнику «Мовно-логічні ігри» розміщені біля піктограми «Пограйся». Вони є практично на кожному уроці. Це таке, як склади слово, утвори слово з пропущених літер, прочитай слова, обведи букву в кожному слові, утвори назву овоча, що де росте та інші. Дослідження мовних явищ починається із добукварного періоду, а саме у процесі вивчення твердих і м'яких, голосних та приголосних звуків, значення наголосу та лексичного значення слова. Також подібні вправи наведено під час вивчення кожної букви.
Важливою у процесі вивчення нової літери є її презентація, велика і мала букви, друкована і рукописна. Потім діти називають зображені предмети, виділяють вказані звуки, визначають, який це звук, голосний чи приголосний, якщо приголосний, то твердий чи м'який. Далі роблять висновок самостійно та ознайомлюються із правилом, яке є підсумком дослідницької роботи. У підручнику розроблено вправи для розвитку мовлення: скласти речення, розіграти, продовжити чи відтворити діалог, придумати кінцівку казки, висловити свою пораду персонажові твору. У букварі постійно ведеться робота зі словами, це і підписування малюнків, і пояснення значень слів. Також подано практичне ознайомлення з омонімами, антонімами та синонімами, багатозначними словами. У підручнику чимало різноманітних інтерактивних прийомів і вправ на розвиток критичного мислення: ребуси, квести, читання з пропущеними буквами та словами, читання з передбаченням, обґрунтування власної думки, вправи, фішбоун, кола Еллера Вена, кубик запитань, ромашка Блума та інші. Працюючи за нашим підручником, шановні педагоги, ви матимете можливість навчити дітей читати на очній чи дистанційній формі навчання. З повагою, Надія Кравцова та Ольга Придаток, вчителі початкових класів, які щодня навчають дітей у місті Черкаси нашої незламної України.